Привіт усім! Ви дивитесь програму "Студентський квиток", яку старанно впродовж тижня для вас готували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Інна Зінюк. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Фестиваль пісні і танцю в КиМУ. Конкурс Цицерона. Ніч напередодні Дня всіх святих. А ви займаєтеся спортом? Київський міжнародний університет завжди підтримує неординарних особистостей. Та днями коридори нашого навчального закладу заполонили ну зовсім юні таланти. А все тому, що у нас відбувався дитячий фестиваль пісні і танцю. Подробиці дивіться у сюжеті.
Нещодавно в Київському міжнародному університеті відбувся другий всеукраїнський фестиваль молодих виконавців української пісні і танцю. А як відомо, такі заходи – це завжди свято.
Сегодня проходит второй всеукраинский фестиваль детского творчества «Музыкальное созвездие». Для нас это уже второй фестиваль, но мы можем похвастаться, что в этом году он практически уже международный.
Основним елементом фестивалю є всеукраїнський вокальний і танцювальний конкурс. Оцінку виступу учасників заходу здійснювало журі, до складу якого входили провідні фахівці, діячі культури і мистецтва. У конкурсі брали участь таланти з різних регіонів України віком від 5 до 17 років. Це обдаровані діти та підлітки, які хочуть прославити себе та своє місто на всеукраїнському фестивалі.
Любое участие в фестивале – это проверка нашего уровня, проверка нашего, ну, творческого потенциала.
Каждый фестиваль просто повышает твой танцевальный уровень.
Критерії, за якими оцінювались виступи учасників фестивалю, це володіння голосом, акторська майстерність, якість постановки танцю, естетика сценічного одягу. Журі визначало переможців за кількістю набраних балів. Цей захід – один з найпопулярніших у своєму напрямку. Він дає змогу заявити про себе та свої здібності на всю країну.
Мы пришли сюда получить позитив и выступить. Мы любим выступать. Чтобы все на нас смотрели.
Виступи юних артистів були дуже різноманітними. Учасники конкурсу старалися не розчарувати глядачів і тому дуже хвилювалися. В залі панувала щира і невимушена атмосфера. Таким чином, конкурсантам все вдавалося легко.
Київський міжнародний університет є завжди спонсором прекрасних дитячих фестивалів, фестивалів дитячої творчості. Вважаємо, що потрібно підтримувати талановиту молодь, талановите дитинство. Двері Київського міжнародного університету відкриті для всіх дітей.
Другий всеукраїнський фестиваль «Музичне сузір'я» – це тільки початок для маленьких зірочок. Початок великого шляху. Дар'я Колодіна, Вікторія Нечипорук, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Вміння висловлювати свої думки ясно і темпераментно властиво далеко не кожному. А коли в одній аудиторії збирається одразу декілька студентів, які цим вмінням володіють бездоганно, це взагалі фантастика. Про юних ораторів розкаже наш журналіст.
Що об'єднує людей і що змушує їх розуміти один одного? А вже ж, це спільні почуття й спільна мова. Саме тут, в цій аудиторії, тісно пов'язані ці два поняття. Сьогодні ми знаходимось на ораторському конкурсі "Учні Цицерона".
Конкурс призначений для всіх бажаючих виступити на публіці і спробувати себе в ролі оратора. Цього року його учасниками були тільки студенти Інституту журналістики. Організатором заходу є завідувач кафедри масової комунікації професор Холод. Тож як і чому народилася ідея проведення такого змагання?
Ідея дуже просто прийшла в голову. Коли я на семінарських заняттях зіштовхнувся з талановитими студентами, я сам собі і сам для себе зробив висновок. Господи, так у нас же ж в університеті просто кладізь.
Основним завданням учасників було підготувати виступ чотирма мовами – українською, російською, латиною та мовою на вибір. Цікаво, що на останньому етапі практично всі вибрали англійську. Всі, окрім студентки другого курсу Крістіни Перкової, яка підготувала виступ німецькою.
Якщо врахувати те, що усі говорили англійською, я це передбачила, я вирішила взяти саме німецьку.
Учасники говорили про політику, дружбу, кохання. На питання, які ще теми могли б бути актуальними, нам відповіла одна з членів журі Тетяна Івашина.
Це питання, які стосуються історії, питання, які стосуються культури. Мені здається, що студенти факультету журналістики могли б поговорити і про мовну культуру, про рівень мовної культури, скажімо так, у нас в пресі.
Цьогоріч із 14 претендентів до фіналу дійшло п'ятеро. Виступи кожної з учасниць були яскравими та індивідуальними, а що найважливіше, змушували замислитись. Журі оцінювало виступи, зважаючи на такі критерії: розкриття теми, вплив на аудиторію, якість промови і зовнішній вигляд. Члени журі могли додати і суб'єктивні бали кожному з фіналістів. Перше місце посіла студентка третього курсу Ольга Тітова. Ми щиро вітаємо Олю з перемогою. Цікаво, чи хотіла б вона взяти участь у цьому конкурсі і наступного року.
У наступному році, якщо я буду брати участь, то це я буду, так як я вже досягла, можна сказати, вершини цього конкурсу, то, мабуть, так, я спробую себе, але вже, можна сказати, дати шлях як іншим.
Вміти красиво говорити дуже важливо, але коли ти вмієш донести свої думки до аудиторії, це, безумовно, заслуговує на повагу. Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Наш університет вже вкотре демонструє неабияку гостинність та креативність. Цього разу гості мали можливість завітати на свято, яке відбулося напередодні Дня всіх святих. На ньому побувала і знімальна група студентського квитка.
Хелоуін – відоме свято в усьому світі. Воно відзначається щороку в ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Перевдягання є однією з найважливіших процедур цього свята. Головна мета перевтілень – заплутати злі сили, які в цю ніч виходять на прогулянку. В кожній країні Хелоуін відзначається по-різному. Мабуть, найбільш масштабно це проходить в Сполучених Штатах. Але в Україні він також багатьох не залишає байдужими, а особливо в Київському міжнародному університеті, де нещодавно пройшов концерт, присвячений такому яскравому святу. Організаторами заходу, як і в попередні роки, виступили викладачі Інституту журналістики Олександр Тур'ян та Анастасія Глуцька.
Вот, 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 студенты начали, давайте Хелоуин, давайте Хелоуин. Ну, инициатива наказуема, давайте так давайте. Вот мы и сделали.
Как по мне, сегодня был лучший вечер из тех, что мы когда-либо проводили. Развиваются ребята, ребята становятся старше, у ребят появляются какие-то, может, какой-то жизненный опыт появляется. И благодаря этому концерты, песни, стихи получаются глубже.
Пісні, вірші, сценки. Як багато всього показали студенти і викладачі нашого університету. Вампіри, відьмаки, зомбі – це далеко не всі образи цього свята. Неповторність і яскравість кожного з них дивувала гостей заходу.
На самом деле образ у меня висельника-повешенника. На самом деле это все получилось очень спонтанно и, можно сказать, с таких подручных средств.
Хелоуин — это когда все, скажем так, страшные грани нашей эстетики выплескиваются наружу, и мы со всей силы, со всей мощи стараемся вырваться из этой повседневной тягомотины и показать что-то по-настоящему страшное, ужасное и безобразно красивое, потому что красоты другой не бывает. Красота — это соединение, это фантасмагория, это гротеск.
Гостями концерту були студенти і викладачі з різних інститутів, з коледжу та з ліцею КиМУ. Кожен гість із захопленням спостерігав за дійством.
Мені взагалі-то все дуже сподобалось. Я на такому саме святі в Інституті журналістики вперше, але я думаю, що це буде перший, але дуже такий серйозний початок, бо кожного свята я буду сюди приходити. І взагалі мені дуже сподобався той факт, що я ще раз переконалась, наскільки у нас талановиті студенти. А талановиті вони тому, що їх навчають талановиті викладачі.
Концерт необычный, нестандартный, не только мрачные какие-то истории были представлены, но также и номера веселые, такие драйвовые, зажигательные, поэтому все очень понравилось. Мы старательно готовились к этому мероприятию, и я надеюсь, что всем присутствующим очень понравилось.
Хелоуін насправді дуже яскраве свято, коли ще випадає можливість так перевтілитися і повеселитися від душі. Отже, з нетерпінням чекаємо наступного року і нових, не менш яскравих образів від наших студентів. Христина Перкова, Анастасія Остроушко, Київський міжнародний університет.
А ви займаєтеся спортом? Якщо ні, то наш наступний сюжет саме для вас. Наш журналіст розкаже, як можна бути причетним до спорту, навіть якщо начебто ним не займатись.
Достеменно невідомо, коли точно з'явився цей дуже зручний і зазвичай двоколісний транспортний засіб. З ним пов'язано чимало легенд. То нібито, що Леонардо да Вінчі зображував велосипед у вигляді, наближеному до теперішнього, то його прототип вбачають на вітражах стародавніх церков далекого XVIII століття. Та як би там не було, вже в наступному столітті велосипед починає вдосконалюватися та активно поширюватися. Сьогодні це не менш популярний вид транспорту або ж просто засіб самовираження. Так, днями в Києві в Маріїнському парку відбувалися змагання з паралельного спуску на гірських велосипедах. Спортсмени показували високу майстерність у подоланні численних перешкод.
Чим більше змагань, тим більше рівень у спортсмена. Спортсмен має практикуватися. Якщо спортсмен не практикується, не приймає участь у змаганнях, у нього рівня немає. Це нонсенс. Гарна техніка не визначає результат.
До того ж, велосипедисти заряджали всіх надзвичайним драйвом.
Я любитель, тобто приїхав більше якби так поучаствувати, щоб отримати номерок. Тобто, якби немає такої цілі зайняти якесь лідируюче місце.
Звісно, на переможця чекала певна грошова винагорода, але перш за все сюди йдуть за черговою дозою адреналіну. Хтось може сказати, що це занадто екстремально, але для цих хлопців це стиль життя. Але велосипедами можна захоплюватися по-різному і навіть у найнепередбачуваніший спосіб. Вони творчі та безпосередні, люблять велосипеди настільки, що просто беруть і дарують їм нове життя. Вже майже ціле століття це явище має назву кастом-культура. Воно спочатку зустрічалося серед автолюбителів Америки, а згодом розповсюдилось на мотоцикли та, власне, велосипеди по всьому світі. Таке товариство існує й у нас, в Києві, де хлопці у своїй оригінальній майстерні роблять не менш оригінальні речі.
Ми не тільки робимо велосипеди з нуля на індивідуальне замовлення там замовника, а ще повертаємо до життя старі радянські велосипеди, ну, на які вже давно там поклали болт і які всім байдужі.
До того ж, вони пересуваються на своїх шедеврах містом, а реакція перехожих здебільшого є позитивною.
Ну, чесно кажучи, у нас була навіть ідея вже зробити футболку, чорну футболку з білими написами, з характерними відповідями на характерні запитання. Там, так, він важкий, так, він не продається, так, він дуже дорого коштує, так, ми його дуже довго робили, так, іскри летять, коли він там з'їжджає з бровки і так далі.
Тож, займатися спортом і створювати щось власноруч – це не тільки модно, а й корисно. Прихильники так званої кастом-культури мають володіти гострим розумом, міцними руками та неабиякою фантазією. Вікторія Шестакова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Сподіваюсь, ви переконались, що на сьогоднішній день займатися спортом не лише корисно, а й навіть стильно. Тож беріть приклад з героїв нашого сюжету. А у нас на сьогодні це всі новини. Я з вами прощаюсь до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте нам за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Інна Зінюк. На все добре!